Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, в яких вас точно запам'ятають і на майбутнє будуть асоціювати саме з цими композиціями. Ідея такого відео в мене виникла в той момент, коли я декілька разів, будучи в різних ароматах, отримувала відгук від оточуючих, що «О, ти сьогодні в композиції, з якою в мене асоціюєшся». Кожного разу, коли я чую цей аромат десь на оточуючих, я згадую про себе, про тебе. І от саме завдяки такому відгуку сформувалася моя сьогоднішня підбірка ароматів, які я хочу вам презентувати. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. Почати я хочу з аромату, який особисто я виділяю як один з таких фаворитів, як композиція, яка більше всього отримує от подібний відгук, що мене запам'ятовують саме в цьому ароматі, і це аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. Власне, не дивно, що цей аромат дуже гарно запам'ятовують, оточуючі, і потім асоціюють вас з цим ароматом. Тому що за своїм звучанням він дуже потужний, виразний, інтенсивний, такий яскравий, насичений. І це композиція, яка присвячена лаванді. Лаванда тут знаходиться як на старті аромату, так і в серці. Лаванді компанію складають на старті нота танжерину та нота смородини. Також в серці разом з лавандою знаходиться апельсиновий цвіт та жасмин самбак. І це теж досить такі інтенсивні, виразні компоненти, які дуже красиво доповнюють власне звучання ноти лаванди. Ну і далі база йде в приємне звучання амбри, білого мускусу, кедру. Дуже красиво композиція фіналізується ваніллю. І це неймовірно приємний, вишуканий, інтенсивний, насичений аромат, який справляє враження на оточуючих, безумовно. В ньому самому дуже приємно знаходитися. Ну і вас 100% запам'ятають в цій композиції, тому що, ще раз повторюсь, вона надзвичайно виразна, така своєрідна, дуже вишукана за своїм звучанням і досить шлейфова та стійка. Yves Saint Laurent, аромат Libre.
Таким самим виразним, але трошки в інший бік для мене є аромат бренду Chanel, Chanel Chance Eau Tender, версія в парфумованій воді. Це більш така насиченіша, якась щільніша за своєю побудовою і за стилем звучання композиція, яка починається нотою айви та грейпфруту. В серці тут дуже красивий жасмин та троянда. М'яко, м'яко огортає всі ці компоненти, база з білого мускусу, робить цей аромат, ну, знаєте, таким еталонно жіночним, максимально вишуканим, ніжним, таким елегантним. І, знаєте, оця така, як то кажуть, жіноча парадоксальність. Ніжність, м'якість, невагомість і в той же момент дуже інтенсивне, насичене, потужне звучання, яке відчувають оточуючі, які за цим звучанням вас впізнають, вашу присутність десь можуть визначити саме за цим приємним таким шлейфом, який залишає цей аромат. Неймовірно красива композиція, як, власне, і версія в туалетній воді, яка вже дуже тривалий час тішить користувачок своєю красою звучання. Але сьогодні я говорю про парфумовану воду. Для мене якась вона все-таки от більш щільніша, така оксамитовіша, якась така прямо, знаєте, п'янка вона, настільки приємна в своєму прояві, тому також багато хто мене пізнає за цим ароматом, і я вам його щиро рекомендую, аби, знаєте, створити такі дуже приємні ольфакторні спогади про себе у оточуючих. Ця композиція прекрасна. Такою самою прекрасною є композиція бренду Sisley Izia. Я дуже багато говорю про цей аромат, але він вартий того, щоб про нього згадувати, вартий того, щоб про нього часто вам говорити і щиро рекомендувати вам користуватися цим ароматом. Це неймовірно красива ода троянді. Троянда тут знаходиться в компанії з білим бергамотом, з рожевим перцем та альдегідами, якими стартує власне композиція. В серці тут грааська троянда в поєднанні з соковитою грушею та таким дуже таким ясним лимонним звучанням. І далі композиція йде в такий м'який прояв амбри, білого мускусу, неймовірно красиво, м'яко, витончено, якось так по-жіночному, дуже шлейфово, стійкість теж дуже класна цього аромату. Я його відчуваю весь день і ще й так в надвечірок, коли вже лягаєш спати, трошки десь він в волосі, так м'яко-м'яко, десь його відчувається присутність. Дуже красива жіночна композиція. І зараз, коли на вулиці весна і сонечко нас зігріває своїм теплом, ця композиція неймовірно красиво проявляється. От люблю, як вона звучить на такому вітряному просторі, якось вітер дуже красиво проявляє, розкриває всі ці компоненти цього аромату, і оточуючі неймовірно позитивно на нього реагують і досить часто в мене асоціюють та впізнають за цим ароматом, тому я його вам щиро рекомендую до затесту та до використання. Таким самим красивим в своєму звучанні і таким самим виразним та запам'ятовуючимся для оточуючих є аромат бренду Chloe, аромат Nomade Absolu Eau de Parfum. Дуже красива, неймовірно приємна в звучанні слива Мирабель. Це традиційний компонент для всієї серії ароматів Nomade. Власне, аромат стартує цією нотою. В серці тут ви відчуєте дубовий мох та мускус з санталом в базі. Роблять аромат теж якимось таким дуже затишним, вишуканим, м'яким, якимось таким тактильно-оксамитовим, неймовірної краси композиція. Дуже її люблю, щаслива, що з'явився аромат у мене в версії Абсолю. От для мене він якийсь такий, знаєте, більш м'якший, глибший, інтенсивніший, тягучіший, якийсь такий дуже приємний, затишний. От зараз на вітряну таку сонячну погоду він ідеально проявляється, ідеально звучить і ну, оточуючі максимально позитивно на нього реагують і дуже часто говорять мені про те, що впізнають мене за цим ароматом та асоціюють мене з ним. Тому це в рази приємніше, оскільки краса цього аромату, вона неймовірна, дуже люблю цю композицію, і для мене вона от схожа за своїм звучанням, якимось таким вишуканим, неординарним на звучання нішових композицій, але це такий традиційний класичний люкс, сучасний, тому я також рекомендую вам спробувати цю композицію. Також 100% вас запам'ятають, якщо на вас буде аромат бренду Dior Forever and Ever. Це втілення теж такої абсолютної жіночності. Композиція досить лаконічна в своїй піраміді. Це біла фрезія, жасмин та трояндова настоянка. Але це настільки красиво, настільки вишукано, якось і невагомо, і знову ж є якась така, знаєте, м'яка сила звучання, м'яка інтенсивність, така якась напористість, але все воно дуже таке делікатне, неймовірно красивий аромат, асоціюється 100% в мене з весною, з пробудженням, з якоюсь жіночністю, елегантністю, такою невимушеністю. Дуже красивий аромат, багато де про нього говорю і вважаю особисто я, що цей аромат заслуговує на всі хвалебні відгуки, які він отримує від користувачів, тому що це дійсно прекрасна композиція, в якій 100% вас запам'ятають, якщо ви її будете користуватися Цим ароматом він прекрасний. Dior Forever and Ever. Таким же прекрасним і в якійсь мірі піраміда звучання складніша в цього аромату, це аромат Guerlain L'Instant Magic, але от така теж ніжно-блідорожева рідина всередині флакону теж говорить про якесь таке ніжне, невагоме, дуже тендітне звучання. І цей аромат побудований на цитрусових нотах бергамоту та лимону. Стартує цими компонентами аромат. В серці тут гвоздика, мімоза, троянда, фрезія. І далі вся ця квіткова така пишність іде в базу з нот ірису, білого мускусу, мигдалю. Неймовірно красиво, неймовірно вишукано, жіночно, елегантно, якось так, знаєте, п'янко. Кожного разу для мене по-новому різні компоненти проявляються. Я неймовірно люблю ірис в ароматах, і він тут так приємно, таку якусь дуже ніжну пудровість невагому створює в звучанні. Дуже красивий аромат. 100% цей аромат і вас в ньому запам'ятають оточуючі і будуть асоціювати з цією композицією, тому що вона, знаєте, знаходиться на межі сучасної та класичної парфумерії. Є в ній якась і отака дуже приємна, характерна нинішній парфумерії, якась така легкість, простота, і в той же час от така ледь-ледь вловима складність і потужність також тут присутня. Неймовірно красивий аромат, за яким вас 100% запам'ятають. Бренд Guerlain L'Instant Magic. Таким самим магічним для мене ще є аромат бренду <laughs> Lancome. Це фланкер на класичну версію La Vie Est Belle. Це версія Iris Absolu. Ну, звичайно, куди мені подітися від ірису? Ця нота зараз повністю володіє моїм серцем, я неймовірно їм насолоджуюсь, і це дуже красивий, дещо по-іншому проявляє, красивий, але проявляється по-іншому фланкер на класичну версію La Vie Est Belle. Відсутня оця супер така щільна десертність в ароматі. Ірис дарує якусь таку дуже приємну, якусь таку помадну для мене пудровість. І цей аромат от для мене він значно елегантніший, якийсь такий складніший за своїм звучанням, але знову ж таки дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже інтенсивний в своєму прояві, неймовірно красивий аромат. Саме звучання і компоненти, які використані в ароматі, вони досить такі щільні за своїм проявом, оскільки стартує аромат інжиром та смородиною. В серці, як я сказала, тут солююча нота ірису, і це можна зрозуміти з назви. Також разом з ірисом в серці знаходиться апельсиновий цвіт та жасмин самбак. І вони теж таку якусь елексирність надають цьому аромату. Ну і фіналізується він нотами пачулі. І це якісь такі приємні деревинні тона, неймовірно красиво, об'єднують решту компонентів. Ну, дуже красивий аромат, неймовірно виразний, і також оточуючі його 100% запам'ятають на вас, і потім в майбутньому будуть вас асоціювати з цією композицією. Вона прекрасна, тому я також вам щиро рекомендую спробувати цей аромат, поносити, насолодитися їм самому, ну і оточуючі теж будуть дуже задоволені, коли відчуватимуть цей аромат на вас. Таким самим прекрасним для мене також є аромат бренду Cartier, композиція La Panthère. Я сьогодні презентую версію в парфумованій воді. Вона дещо щільніша порівняно з туалетною, але така сама красива. В цьому ароматі дуже красиво поєднуються фруктові ноти, ноти абрикосу, полуниці, ревеню, яблуку, ноти сухофруктів. Всім цим стартує композиція. В серці тут красива гарденія. І далі вся композиція переходить в базу з дубового моху та мускусу. Неймовірно красивими також сухофруктами стартує аромат. Вони роблять цю композицію якоюсь такою і щільною, і п'янкою, і глибокою, і квіти гарденії дають якусь таку вологість йому, все-таки дарують. І оця фруктове звучання яблук, ревеню, відчуттям в цьому ароматі така приємна соковитість, якась така в міру солодкуватість, дуже красиво, вишукано, якось так для мене супер породисто. Оточуючі неймовірно позитивно реагують на цей аромат, і багато хто з моїх знайомих асоціюють мене з цим ароматом і говорять, що він мені неймовірно пасує, і от запам'ятовують мене саме завдяки цій композиції, тому я також вам рекомендую її спробувати. Це Cartier La Panthère версія в парфумованій воді. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який відносно нещодавно з'явився в моїй колекції, але я щоразу про неї згадую, тому що прекрасна композиція і неймовірно задоволена, що цей аромат є в моїй тепер колекції. Це аромат бренду Hermes Jour d'Hermes. Неймовірно красивий аромат з зеленими нотами, білоквітковими нотами, деревинними нотами. Починається ця композиція водяними нотами, лимоном та грейпфрутом. Також в серці, окрім білоквіткових нот та зелених нот, знаходиться гарденія і база з деревинних нот та мускусу. Ну, роблять цей аромат таким красивим, він і в міру щільний, і в міру якийсь і легкий, і прозорий, і в міру якийсь вологий. Ну, це таке красиве, настільки унікальне поєднання, десь мені перекликається, звичайно, цього аромату з композицією бренду Chanel Gabrielle. Я багато де говорила про це порівняння, ну, така моя суб'єктивне таке сприйняття цього аромату. Він неймовірно стійкий, шлейфовий, дуже красиво якось він грає в просторі, весь час мені ніби видозмінюється і виходить то один відтінок звучання, то інший в цьому ароматі. Прекрасна композиція, оточуючі неймовірно позитивно на неї реагують. Багато хто вже мене запам'ятав за цим ароматом і говорять, от, відчували цей аромат, зрозуміли, що ви там десь були нещодавно, ваша присутність відчутна завдяки цьому аромату, і мені неймовірно приємно чути подібні відгуки і таку зворотній такий зв'язок від оточуючих. От дійсно прекрасний аромат. До речі, як версія в просто парфумованій воді, так в мене є ще версія Absolu, Jour Absolu, теж неймовірно красива композиція, і тому я також вам щиро рекомендую спробувати цей аромат, аби оточуючі вас запам'ятали і мали таке дуже приємне враження від спілкування з вами і приємні спогади. І якщо десь аромат цей вони відчували ще десь в просторі, то відразу в пам'яті виринало спілкування з вами, і цей аромат з вами асоціювався. Також рекомендую вам щиро його спробувати. Hermes Jour d'Hermes. Такою була сьогоднішня підбірка ароматів, в яких вас точно запам'ятають оточуючі і матимуть такі дуже приємні ольфакторні спогади, пов'язані саме з вами. Я щиро рекомендую спробувати кожну з цих композицій. Якщо якийсь аромат вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, я з великим задоволенням можу поділитися з вами тією чи іншою композицією, аби ви її поносили і теж, оточуючи, запам'ятали вас в цих прекрасних ароматах і далі і асоціювали їх саме з вами. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Проявляйте активність в коментарях. Напишіть, за якими ароматами вас пам'ятають ваше оточення, в яких композиціях вас запам'ятали близькі та знайомі. Поділіться цим досвідом в коментарях, мені буде неймовірно цікаво почитати. Можливо, ще якісь мені аромати прийдуть на спогад, які я сьогодні не включила в підбірку. Тому від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!